Став оцей професор росіянин і каже, та я це все просто отмету это ви вимисли. Ну, я кажу, будь ласка, взяв двотомник на той час був, пішов читати, дві доби читав, потім прийшов, йому питає Рибак, скільки тобі давати, годину, дві, півгодини. А він каже, а чого я буду спростовувати? Академіка Шахматова, або Уварова, або ще там когось там десятки називає. Я ж не можу їх спростувати. Я поїду і з ним зв'яжусь. Ми записали телефони один одного, він поїхав до себе в Росію, через півроку не телефонує. Ну і я йому не телефоную, а через рік я не витримав, набрав його. І кажу, Василь Семенович, ну що, в чому ж річ? Ти ж обіцяв хоч щось спростувати. А він каже, Володя, все дуже просто. Я живу в центральній Росії, поїхав на Куликове поле, тому що хотів спростувати, ти пишеш, що ніякої Куликовської битви не було. Я поїхав туди. І коли приїхав в музей, я був ошелешений. Виявляється, копають 200 років з 1800-х років, і ламаного списа на Куликовому полі не знайшли. А якщо знайдуть якийсь наконечник стріли під Московію чи в Рязані, везуть на Куликове поле. Ви розумієте? Отаким чином створили музей. Я до чого кажу? Він приїхав туди з сім'єю, а в нього ще є два сини на машині. Каже, ми поставили циркуль Куликове поле і зробили діаметром 100 кілометрів такий діаметр. І об'їздили всі села, всі містечка, всі могили, всі заповідники, все, що там є, ну що може пов'язано якимось чином бути з Куликовською битвою. Не знайшли жодного поховання, де було 5-10, ну, звичайні сільські могили. Немає жодного поховання, де було би поховано, ну ви розумієте, там хоча б 10, 20, 5 тисяч, нема. А тим більше, що таких давніх. І він каже, я приїхав, був страшно, зателефонував своєму другу в президію Академії наук Російської, в секретаріат президії, і каже, і дай мені всі матеріали. Він каже, поки ще, це було 2000, це було десь 2000 які роки. Він каже, поки ще не засекречено, вийди в інтернет і візьми там те, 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 ну дав йому все. Він каже, я зайшов в цей інтернет, вже все Путін закрив, але те, що він вибрав, він каже, я був шокований. А я вам що хочу, ви теж можете зайти в інтернет і подивіться. Там же чітко написано, сьогоднішні науковці російські кажуть, що Куликовська битва, там було не 400 тисяч, не 100 тисяч, не 50 тисяч, а можливо по 5 тисяч з однієї, з другої сторони. Так кажуть російські професори. В Куликовській битві зараз. Я не буду вам читати, в мене є матеріал, я міг би вам навіть цитувати. Але, каже, було дуже, тому що Куликове поле мало розмір 2 кілометри на 800 метрів. Ви уявляєте, скільки там можна війська розташувати? І з'їжджалися вони між собою по 100-150 чоловік. А я от такий дурноватий взяв і написав туди, кинув таке запитання, а як можна під'їхати знову, коли там зібралось 5-6 разів по 150 чоловік і лежить 500 чи 300 коней вбитих і 500 чи 300 людей вбитих, як далі з'їхатись? А з одної сторони річка, а з другої сторони обрив. І вони, питання лежало, там на сайті знаходилось десь, щоб не збрехав, може тиждень, може 3-5 днів, а потім прибрали. Все. І ніякої відповіді. І от так, ви розумієте, росіянам потрібно ці міфи зберегти для того, щоб збереглось само поняття Куликове поле. Що це таке? Це ми в 1380 році звільнились від так званого татаро-монгольського іга, а ви, українці, або як вони кажуть, пішли під нового іга і Литви. Ви розумієте? А ми ще в 1320 році звільнилися. Ще в 1320-му. І в Литві ми були не в ізі, ні, не було ніякого іга, тому що там були наші закони діяли, там була наша мова, там були наші удільні князі. Тільки центральна влада була інша. А все було в нас своє домашнє.